Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – життєрадісність і здоров'я. Ми прийшли на урок навіщо? Так, учитися. Потрібно бути якими? Так, молодці. Я готовий до чого? Так, бачу, що всі готові до роботи, тож починаємо. Найціннішим для кожної людини є її здоров'я. Коли ви веселі, їсте з апетитом, міцно спите, вдень рухливі, ви здорові і легко впораєтесь із будь-якою справою. Як ви гадаєте, що слід робити, аби бути здоровим? Правильно, треба дотримуватися режиму дня, робити ранкову гімнастику, правильно харчуватися і підтримувати гарний настрій. Отже, гарний настрій – це запорука доброго здоров'я. А яким буває настрій? Чи однаковий настрій у вас упродовж всього дня? Що впливає на настрій? Що може поліпшити ваш настрій? На настрій впливають не лише вчинки, а й слова. Гарний настрій можна створити лагідними, щирим словом. А як ми називаємо постійно веселу усміхнену людину? Так, підказка вже перед вами. Життєрадісною. Отже, що таке життєрадісність? Як ви думаєте? Так, життєрадісність – це радість до життя, бадьоре і світле сприйняття дійсності. Переважання почуттів світлого, радісного, сприйняття життя. Отже, зараз подумайте і назвіть слова, які асоціюються у вас зі словом жизнерадісність.
І так підведемо підсумки. Життєрадісність – це гарні вчинки, це предмети, речі, які поліпшують настрій, можна сказати, і подарунки. Звичайно, це чарівні слова, це емоції і почуття, ігри і розваги. День починається з вітань. В якому настрою прокинешся, і день буде таким. З ким вам приємно вітатись? Чому? Привітайтесь зараз зі мною. Чи поліпшився у вас настрій? А як ви гадаєте, чому? Тому ви не почули від мене вітання, правильно. Чому ж може поліпшитися настрій, якщо ви привіталися, а я ні? Тому я бажаю вам сьогодні найкращого дня, щоб ви були сьогодні усміхнені, радісні, веселі. А зараз у вас поліпшився настрій? Давайте зараз потренуємо наші емоції. Покажіть за допомогою виразу вашого обличчя емоції, коли ви отримали бажаний подарунок. Так, а тепер змініть вираз обличчя. Ви злякалися собаки. Ще покажіть одну емоцію. Не вивчили уроку. А тепер покажіть виразом вашого обличчя, що ви зустріли друга, якого давно не бачили. А тепер вийшли на прогулянку і побачили кролика. Позитивні емоції поліпшують настрій, сприяють зміцненню здоров'я. Як же бути життєрадісною людиною? Треба зробити декілька таких вправ. Перше. Коли ви прокинулися, треба зробити ранкову гімнастику. Вмикаємо улюблену музику і виконуємо декілька вправ.
Друге. Радійте кожному позитивному моменту. Третє. Діліться своїми позитивними емоціями з усіма оточуючими. Четверте. Навчитися прощати всі образи. П'яте. Частіше потрібно сміятися і радіти. Шосте. Бажано оточувати себе життєрадісними, успішними людьми. А зараз розгляньте малюночки. Всі-всі розгляньте. Виберіть ті малюнки, ті предмети, що можуть поліпшити ваш настрій. На наш настрій впливають деякі предмети, що можуть поліпшувати або погіршувати його. Обрали? Які ж це предмети? Так, хтось обрав морозиво. Це хто любить солодке або торт. Хто любить рухливі ігри, обрали, мабуть, м'яч. Хто любить читати, обрали книгу або альбом. Хто любить малювати – крейду. Так? Ну, є такі, які люблять іграшки. А хтось обрав і телевізор. Ну, а зараз давайте пограємо у гру «Руханка настрій». Встаньте і починайте ходити. Просто ходіть. А тепер подумайте про власний настрій, так, з яким ми починаємо зараз вправу. І от зараз покажіть, як ви ходите, да, якщо втомлені дуже. От, ідемо так, ніби ви дуже сильно втомилися. Так. Тепер змінюємо по, е, настрій свій, да? Ви щаслива людина. Отримали якусь радісну звістку. Як ви будете рухатися? Підстрибуючи, так. А тепер уявіть себе, що ви людина, чогось боїтеся. Так, як ви будете йти, якщо боїтеся? Так, змінюємо, змінюємо ходи. Так, а тепер людина, яка бреше.
Ну і уявіть себе канатоходцем, який рухається по дроту. Отже, ми і провели з вами руханку, настрій, трішечки відпочили. Скажіть, а чи знаєте ви таке слово гумор? Чули? Гумор – це доброзичливе, глузливе ставлення до чогось або до когось, що має на меті розсмішити. І от зараз послухайте одну гумореску. Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки, слухають онуки. Враз молодший запитав: а скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас? Так, ходив, Павлусю. От то був номер, малюк сміхом залилися. Як до школи ви прийшли з бородою лисі. Ось така гуморесочка. Сподобалося вам? Ну, а тепер відкрийте наші зошити на сторінці двадцять три. Розгляньте уважно малюночки. Візьміть зелений і червоний олівці і позначте, у кого з дітей гарний настрій зеленим кольором, а у кого ні червоним кольором. І поясніть, чому ви так вважаєте, чому в них такий настрій. Урок добігає до кінця. Дайте відповіді на такі запитання. Які вправи можуть поліпшити настрій? Чи подобаються вам життєрадісні люди? Чи поліпшують здоров'я позитивні емоції? Чи допоможе життєрадісність вам у навчанні? Дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення!